Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Експерт в Італії: критика Довбика наростає від матчу до матчу. Ребров пролив світло на травму Мудрика перед дуелю з Чехією. У П Л висунула Інгульцю жорсткий ультиматум. Він наполягав, відомо хто ініціював трансфер Герреро у Динамо. Експерт Алекс Великих поділився своєю думкою щодо перспектив українського нападника Роми Артема Довбика в чемпіонаті Італії. Артем Довбик влітку перейшов у Рому. Як вважаєте, чому головний тренер команди Даніеле Де Россі так боровся за українця? Артем Довбик у серії А – це факт, який міг статися ще до переходу в іспанську Жирону. Ось уже кілька років, як італійські клуби предметно цікавилися українським центрфорвардом, проте з різних причин цей трансфер вдалося провести лише цього літа. Рома загалом та її головний тренер Де Россі справді боролися за українця після його надзвичайно вдалого сезону в Ла Лізі. Пояснити, чому саме Рома і чому настільки сильно його хотів молодий головний тренер, досить непросто. Але якщо підвести це під одну фразу, то пояснення таке. Великий забивний швидкий центрфорвард, який перебуває на зарі своїх років та за такі гроші, це вдала покупка для клубу. Довбик провів уже три матчі за Рому, але поки не відзначився забитим м'ячем. На ваш погляд, у чому причина безгольової серії? Забивати в Іспанії та забивати в Італії – це велика різниця. Багато гравців справедливо вважають серію А складним чемпіонатом, можливо, занадто насиченим тактично та менш видовищним через це, але це такий ось майстер-клас для нападників і центральних захисників. Чемпіонат, у якому якщо форвард забиває, потрапляє в подвійну цифру, як кажуть в Італії, то це означає сертифікацію його класу. Напередодні першого матчу були величезні очікування від Довбика. І ці очікування, гадаю, є стримуючим фактором. Якби Артем забив у першій ж грі, то, думаю, він забив би і в двох інших матчах. Але не забивши і отримавши критику журналістів, яка наростає від матчу до матчу, важливо зараз, не читаючи пресу, просто виходити і забивати. Але тут потрібно відзначити й факт того, що сама Рома не є сформованим колективом зі стійкими зв'язками. Ситуація з Дібалою також впливала. Та й той момент, якщо зможуть грати разом три гравці атаки з домінуючою лівою ногою, думаю, також впливає. Такий старт не позначиться на тому, що Де Россі може довірити місце в атаці іншим футболістам. Виходячи з інтерв'ю тренера, можна вважати, що в Артема, як і раніше, вірять. Якби не ушкодження, то, гадаю, поїздка до збірної допомогла б і емоційно Артему збити напруження емоцій. Якщо фізичний стан гравця не завадить йому виходу на поле, то, думаю, місце у старті щонайменше на наступних двох матчах у Артема буде. А там, звісно, якщо заб'є, то й не поступиться місцем у старті.
Якщо вам подобається наш контент, підтримайте мене і підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та ку ар код на екрані. Дякую за підтримку та підписку. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів, чи зможе Михайло Мудрик допомогти національній команді у поєдинку другого туру Ліги націй з чехами. Чи буде готовий Михайло Мудрик грати? Сьогодні він тренується в загальній групі. Наскільки я бачу, є мікропошкодження, але всі гравці здорові, готові до сьогоднішньої гри, сказав Ребров на предматчевій прес-конференції. Нагадуємо, Мудрик не зміг допомогти синьо-жовтим у матчі з Албанією через ушкодження. Керівництво Петровського клубу має менш як добу, аби ухвалити рішення щодо свого майбутнього в еліті українського футболу. У понеділок, дев'ятого вересня, відбулося онлайн-засідання клубів У П Л, на якому, зокрема, обговорювали офіційну заяву президента Інгульця Олександра Поворознюка про зняття його команди з розіграшу У П Л у разі недопуску стадіону в Петровому до організації матчів шостого туру проти Чорноморця. За інформацією та то таке, керівники прем'єр-ліги запропонували висловитися всім клубам і не знайшли в них одностайного бачення ситуації. Сім із шістнадцяти клубів, не враховуючи Інгульця, утрималися або відмовилися виступати за ухвалення радикального рішення. Цікаво, що Інгулець представляв не президент або директор клубу, а головний тренер Василь Кобін. На нараді були присутні також керівники відповідних комітетів УАФ. У підсумку Інгульцю запропонували зіграти чотирнадцятого вересня проти Чорноморця або на заявленому перед стартом сезону резервному стадіоні «Гірник» у Кривому Розі або в Одесі і використати два наступні тижні для розв'язання документальних питань щодо клубного стадіону, а саме отримання акта про відповідність спортивної споруди технічним нормам. Без цього акту, який оновлюється щорічно, стадіон не може бути зданий в експлуатацію і арена не може отримати відповідну категорію від УАФ. Час на ухвалення рішення Інгульцю відводиться до чотирнадцятої нуль нуль вівторка десятого вересня. В іншому разі команда буде знята з розіграшу української прем'єр-ліги, а його подальший статус розгляне УАФ. За інформацією журналіста Ігоря Циганника, трансфер форварда Зорі Едуардо Герреро до «Динамо» ініціював тренер киян Олександр Шовковський. Повідомляється, що фахівець наполягав на придбанні ще одного нападника, якщо є можливість зробити такий трансфер, незважаючи на наявність основного форварда Владислава Ваната. Клуб уже заявив Герреро на матчі У П Л та Лігу Європи. Раніше повідомлялося, що «Динамо» заплатило за панамця два з половиною мільйона євро, а також віддала в оренду Владислава Супрягу та права на Ігоря Горбача.
Видання Bleacher Report оцінило кожен трансфер лондонського клубу за два роки правління Тодда Бойлі. Оцінки коливаються від F найгірша до A найкраща. Михайло Мудрик опинився в гіршій частині рейтингу, отримавши E плюс. Здавалося, що Челсі обігнав Арсенал, коли Мудрик прибув у січні двадцять третього року. Шість голів у всіх змаганнях за вісімнадцять місяців. Він став гравцем епізодичної ролі, який, напевно, піде, щойно Челсі отримає першу гідну пропозицію. Плюс у цій оцінці є крихітною ниточкою надії, що він ще зможе все змінити, написав автор статті. Нагадуємо, Челсі заплатив Шахтарю за Мудрика сімдесят мільйонів євро, ще тридцять передбачені бонусами. Зараз трансфермаркет оцінює двадцятитрьохрічного вінгера значно дешевше – тридцять п'ять мільйонів євро. Його контракт з лондонцями розрахований до літа тридцять першого року. Український голкіпер Денис Шеліхов став гравцем білоруського клубу «Славія Мозир». Умови контракту тридцятип'ятирічного уродженця Херсону не розголошуються. Раніше Шеліхов грав серед іншого за Волинь, Дніпро, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Вікторію Суми. У складі легендарного Дніпра він доходив до фіналу Ліги Європи п'ятнадцятого року. Нова команда Шеліхова в національному чемпіонаті посідає дев'яте місце. У п'ятницю шостого вересня двадцять четвертого року відбувся матч п'ятого туру першої ліги між Минаєм та Тернопільською Нивою. Перемогу з рахунком два нуль здобула команда гостей. За інформацією видання ю ей Football, після поєдинку в закарпатському клубі розпочалося внутрішнє розслідування. Керівництво Миная підозрює своїх футболістів у навмисній здачі гри і перевірить їх на предмет добросовісного виконання контрактних обов'язків. Цікаво, що Минай вже вдруге за календарний рік потрапляє в скандал з можливим підкупом гравців своєї команди. Раніше повідомлялося, що друг Артема Мілевського Сергій Третяк намагався домовитися з двома захисниками закарпатців про здачу матчу проти «Динамо». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.